А тут самі собі виковують монетки. Зараз і я попробую собі довбануть молотком тим і викарбувати монетку. Побачимо, скільки в мене сили є собі монетку зробити. А ну, що в мене вийшло? Так, щось трошки розквасила цей замок, але нічого. Що тут? Одна, щасл... Одна щаслива гривня написано. Боже, колотила, не раз шість. Якийсь дядько поміг доколотити. Кудись іду, не знаю. Чи це буцигарня, тобто тюрма, чи що це. Зараз побачу. Ой, ми тут. Куди ми зайшли? Ой, там ще наверх треба. Так. Це, мабуть, дзвіниця. Или що це таке, дзвіниця? Вид гарний. Так, ну що, підемо ще наверх, попробуємо. Ось високо, але підемо. О, тут ступеньки суперові. Так, в шахматному порядку. Так, поки камеру виключу, бо разом з камерою коверкнусь. Так, видерлась на драбину. Тільки як кудись хода йдуть. Так. Так, куди ми? Ти? Туди чи сюди? Наверно, стрьомно з цієї драбини спускатися. Так, треба шукати інший схід чи вихід. Пробую з другого боку. Фух-фух. Так, куди? В цей бік чи в цей бік? Так, який бік іти?
Підемо сюди. Ой. Ступеньки. Ой, слизькі які. Опа, зійшли. Йдемо далі. Гарнюня як. Вузенький прохід. Так, розминулись. Йдемо далі. Тут тільки по одному можна йти. Якщо хтось іде, треба пропускати, чи тебе ще пропускали. Так, цікаво, куди я вийду. Одні ці, ці башта. Забула там сфотографувати, що це за башта. В кожної тут своя назва і своє призначення було. Так, йдемо до ще якоїсь. Як вона за схід, східці. Східці, боже, щось вони такі, такі гарні. Такі гарні. Мені здається, що тут гарно можна сховатися від шахедів. Вже скільки ці стіни видержали, що, напевно, і цю навалу російську видержуть. Ну що, цю, ці ступеньки піднялася і спустилася. Ну тут, да, тут складненько трошки, не так підніматися, як спускатися, тому що одне перило тільки. Але спустилася. Ідемо на інше. Високо дуже забралася, тепер буду. А що тут цікаво? Ой, тут дуже якесь. Ой, як гарненько. Опа. Так, ідемо. Так, туди. А, що там? Там одне віконечко. Ні, не підемо. Так, все, спускаюся, відключаюсь. Трішки вже внизу включила, щоб показати, як його спускати в шахматному порядку. Так, якось так. Опа. Опа.